3 місяці блимає світло. У будинку, що на проспекті Червоної Калини 44, аж 3 місяці систематично вимикали світло. Мешканці у відчаї звернулися до журналістів народного контролю ЗІК.
3 місяці вже нам так постійно майже вибивають світло. Виключає або вибиває, так я не знаю, що там робиться. Ну, це ужасно, тому що якщо в людей щось дійсно, людина поїхала в село, а щось в розетку включено, чи холодильник, чи мікрохвильова, щось дійсно може бути включено, в людини все погорить.
Ну, якщо на тиждень 2-3 рази вимикало, то є добре. І такими перебоями. І, напевно, десь одна фаза пропадала, тому що було так через поверх, через квартиру. В одній квартирі є світло, в другій немає.
Світло як, то часом воно так не мигає, але виключають.
Виключають, так?
Люди неодноразово зверталися в ЛКП «Житловик С», однак нормального постачання світла не дочекалися. Тільки після втручання журналістів народного контролю ЗІК комунальники спромоглися з'ясувати причину несправного електропостачання та звернутися у Львівобленерго.
Тут була несправність, перегоріла шинка, і для того, щоб її ліквідувати, ми відключали і будинок, і під'їзд даний, щоб усунути ці недоліки і так би, ну, усунути недоліки і щоб забезпечити нормальне електропостачання.
Завдяки журналістам телеканалу ЗІК електропостачання у будинку номер 44 на проспекті Червоної Калини наразі нормальне. Сергій Барбу, Леся Подинська, Народний контроль, телеканал ЗІК.